Не тільки італійці готові нам допомагати. Україна та Данія підписали нову енергетичну угоду. У рамках п'ятирічного співробітництва Данія буде допомагати Україні у відновленні зруйнованих Росією енергетичних об'єктів. Тісна співпраця між країнами почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році, але була призупинена через війну із Росією. Як коментують відновлення співробітництва у Данії, розкаже наш кореспондент Олександра.
Вітаю, Катю. Нова угода стосується співпраці у галузі вітроенергетики. Мова йде про відновлення роботи вітрових електростанцій, обмін інформацією та досвідом, які допоможуть Україні розвивати зелену енергетичну сферу. Міністр енергетики Данії Ларс Аагард прокоментував підписання угоди так.
Завдяки цій угоді ми тепер ще більше віддані тому, щоб український народ отримував доступ до електроенергії, щоб він збільшував свою енергетичну незалежність від Росії та щоб він отримав можливість екологічно переосмислити свою енергетичну інфраструктуру.
Також зазначається, що влада Данії, серед іншого, допоможе українській владі розробити нормативно-правову базу, яка може сприяти наземній і морській вітровій енергетиці.
І тут слід зауважити, що Данія є одним із світових лідерів у галузі вітроенергетики. Більше сорока відсотків електроенергії Україні виробляється саме за допомогою вітру. Тож таке партнерство має бути дуже плідним для України.
У Міністерстві енергетики Данії зауважили, що розглядають Україну як партнера, який має великий потенціал у сфері зеленої енергетики. Тож у довгостроковій перспективі планується дослідження потенціалу офшорної вітрової енергії.
Дякую. Віримо, що світло переможе темряву.